Коли вона зателефонувала, сльози навернулися. От, я тут, а вона там, і привітала мене і дуже заспокійливо: "Поздравляю, ти став батьком".
Ці слова, напевно, хоча б раз у житті мріє почути кожен чоловік. А для військовослужбовця Дмитра, який наразі боронить нашу країну у найгарячіших точках, вони були найзаповітнішими.
Встрітив кохану, так як то вийшло, що зійшлися і характерами з нею, і, ну, всім, що є. І в нас з'явилася красуня донька. А зараз для мене от честь, я стою, у мене син породився на День Державного прапора України.
Дружина військового Ніка каже, рада, що здійснила мрію чоловіка та подарувала йому сина.
Пройшло все отлично, легко, я б сказала. Хочу подякувати Світлані Владимировні, що роди у мене приймала, дуже хороша жінка. Пройшло все отлично, легко.
В очікуванні виписки молодої мами та маленького Тимофія біля пологового зібралися найрідніші люди. Не менше дорослих на маленького братика очікувала й дворічна Софійка.
Щастя, одне щастя. І хочеться, щоб у дітей було мирне небо.
Емоції.
Ну, всього хорошого. Щоб всі вернулись додому живі, здорові, а дітки хай ростуть.
Буду по можливості приїжджати нянчити. Я дуже щаслива, що він народився. Дуже щаслива, що як продовжитель рода. Ну і благодарна те, що в мене вже є другий ангелочок.
Дмитро з хвилюванням чекав на радісну звістку від дружини. Неабияку підтримку отримав від своїх побратимів.
Ми зараз на гарячих точках, казати я не можу, не, ну, нам заборонено. От, я хлопцям своїм хочу подякувати. Вони все зробили, щоб я сюди попав. Якщо б не вони, я боявся не дожити до цього дня.
Молодий татусь каже, лише коли сам став батьком, зрозумів, як це відповідально та важко ростити дітей.
Без молитв батьків, без їхньої підтримки, як вони тебе підтримували з дитинства. Я зараз став батьком, я це розумію. Донька біжить, упала, мені боляче. От, я їх розумів. Що далі буде, я вже теж якби вже осознав. Побажати всім батькам, всім сім'ям, ті, що хлопці на фронті зараз, ті, що хлопці б'ються. Б'ються за кого вони б'ються? Вони б'ються за свою родину, за своїх батьків. Я хочу подякувати своїм батькам. Мам, пап, спасибо вам велике, що ви в мене є.
І ось вона, довгоочікувана зустріч. Тимофійко, хоч ще й зовсім маленький, але голос вже має командирський. Після всіх урочистостей та добрих побажань щаслива родина відправилася додому у рідну Сергіївку. Вже дуже скоро Дмитро повернеться на фронт, аби продовжувати захищати рідну землю. Та, як і тисячі інших чоловіків і батьків, виборювати мирне небо та щасливе майбутнє для своїх дітей. У свою чергу колектив телебачення «Капрі» вітає молодих батьків з народженням маленького козака та бажає йому міцного здоров'я та доброї волі.